Компанія Babyliss є одною із самих таких старезних компаній, яка вже дуже давно на ринку перукарської індустрії. Я коли починав свій шлях у дві тисячі дванадцятому році, вона вже тоді була основою загальної перукарської діяльності, і її інструменти вже були тоді на піку популярності. Дуже багато людей використовувало фени, машинки тощо. Сьогодні же ми поговоримо про таку машинку, як Babyliss F X три. Якщо ви пам'ятаєте, випуск про тример саме цієї серії в мене є вже на каналі, ви можете його подивитись, ознайомитись. Тут буде багато як схожих речей, так багато і нових. А ви мене послухайте і подумайте, чи треба воно тобі. Почнемо ми базово з упакування. Мені подобається Babyliss їх мінімалістичними та гарними упаковками. Вони дуже гарно оформлюють свої інструменти та дуже класно складають їх. Ну, взагалі виглядає досить круто, хочеться одразу його купити, взяти, дістати, пощупати. І навіть якщо ви там продаєте інструменти, не стидно навіть поставити цю коробку на поличку, і бо люди звертають дійсно на них увагу. В комплект тут входить досить базовий субнабір. Тут є зарядка, є вісім насадок від півтора міліметра до дев'ятнадцяти міліметрів, є шнурочок просто та маселко, щіточка та викрутка. Нічого екстремально нового тут немає. Одразу скажу пару слів про насадки. Насадки тут непогані, тут непоганий пластик, вони досить гнучкі для того, щоб бути еластичними, але не більше. Якоїсь революції в насадках тут немає, насадки досить прості, стандартні. Питання тільки до того, скільки часу вони зможуть витримати. Хоча виглядає досить нормально, я думаю, працювати будуть окей. Окей, переходимо до самої машинки. Наша машинка зустрічає нас традиційно з корпусу. Корпус тут полімерний. Він на дотик відчувається дуже круто, він не відчувається дешево абсолютно, і в руці лежить максимально комфортно. Так само ви можете побачити певну текстуру на цьому корпусі, яка не дає скользити вашим пальчикам по ньому. І це абсолютно ок. Мені корпус взагалі подобається. Дизайн у машинки, він такий, як бачите, напівпрофесійний, напівдомашній. По вазі машинка не є важка, в ній приблизно двісті вісімдесят грамів. Це абсолютно окей, це досить легка модель машинки. Не сама легка, але досить легко. Її зручно тримати в руках і нею комфортно, в принципі, працювати. Тому до корпуса, до деталей корпуса, до дизайну корпуса та до ваги у мене абсолютно питань немає.
Також на корпусу є левер та кнопка включення. Кнопка включення тут знаходиться по центру, і левер також знаходиться по центру. Таке буває в таких дизайнерських рішеннях, але є певне але. Якщо до кнопки у мене питань немає, вона вмикається окей, тут є два рівні швидкості. В принципі, така тенденція пішла після того, як це зробили джі ар ел, можливо, і раніше, напишіть про це в коментарях, якщо я помиляюсь. А до левера у мене питань більше. Левер, він не дуже то і просто регулюється. Для того, щоб його регулювати, вам потрібно не просто взяти цю кнопку і опустити вниз. Вам потрібно на ось цю центральну западину, на цю кнопочку, натиснути і потім протягнути вниз або вверх в необхідне положення. І окей, якщо би натискання було суперлегке, натиснути треба так нормально для того, щоб воно рухалось з місця. А це, я скажу, для мене особисто не суперкомфортно. Тобто, якщо порівнювати левери навіть на подібних машинках інших брендів, то тут він скоріше програшний, ніж виграшний. Чому? Тому що реально незручно. Для того, щоб його рухати, його треба прям втискати всередину, треба приділяти певні зусилля. В роботі, як правило, я не люблю на такі речі відволікатись. Тому, якщо вам це не є проблема, окей, мені це особисто не подобається. Я вважаю, що в машинках там, сучасних, там двадцять четвертого, двадцять третього року не має бути ось таких банальних проблем. Плавно від левера перейдемо до ножа. Тут є титановий ніж, який є з бороздами. Він виглядає як широкий, але не давайте себе обманути. Я коли її взяв, я подумав, о, товстий ніж, окей, буду працювати там з тейперами, з масою волосся тощо. Але він досить гострий зараза, він знімає масу волосся і довжину, і фейди приблизно так само, як і будь-який плаский ніж. Тому це може трошечки вибити із колії. Ви можете подивитися і подумати, що він товстий, а працювати він буде як сто відсотків тонкий ніж. Але це непогано, це окей, мені подобаються тонкі ножі, мені подобається ними зачищати фейди, це абсолютно клас. По довжині. По довжині левер тут висувається від нуль цілих восьми міліметрів, тобто в закритому положенні ніж знімає нуль цілих вісім десятих міліметра, а в відкритому два міліметри. Якщо порівняти, наприклад, з джі ар ел, Onyx тощо, то там ножі відкриваються на три міліметри. Тут ніж відкривається на два міліметри, і це вас може трошечки заплутати, якщо ви з тих машинок переходите на цю, бо вона буде знімати на відкритому більше довжини, ніж мало би. Тому треба підлаштовуватись. Якщо ви до цього користувались тільки Babyliss, окей, тут немає ніяких абсолютно питань. Я не думаю, що для вас тут будуть якісь незручності. Ніж сам по собі титановий і досить якісний. Взагалі у Babyliss ось ніж це така, знаєте, такий момент, який є їх перевагою основною, і в той же час є їх основною проблемою. Чому? Тому що, як і у більшості моделей Babyliss, тут не є ніж виключення, і він досить сильно нагрівається. Це для мене є проблема. Так само нагрівається ніж на цій же серії на тримерах, і це не окей. Плюс він дуже сильно вибагливий до догляду. Цей ніж починає танцювати вам кардібалети кожен раз, коли він захоче, щоб ви його змастили. Так, я розумію, що змазувати інструмент – це рядова справа, але якщо ви звикли змащувати машинки один-два рази в день максимум, то ця бричка буде вас змушувати три-чотири рази на день його змащувати. Тому що F X три сам по собі є тихеньким, дійсно тихеньким, якщо я його зараз вмикну. Такий ледь помітний шум, він є тихеньким і вібрації у нього мінімальні. Але коли він захоче, щоб ви його змастили, він буде досить гучним, він буде дуже сильно вібрувати. І ось коли ви його будете змащувати, він буде заспокоюватись і працювати так, як це потрібно. Я коли отримую машинки на огляд, я їх тестую максимально, знаєте, в таких важких умовах для машинки. Я їх не змащую, я починаю працювати максимально в такому хардворкі для того, щоб зрозуміти, як себе машинка поводить в таких ситуаціях, щоб можна було цю думку донести. І ось F X не проходить цей тест, він дуже хоче, щоб його змащували, щоб його охолоджували. Тому, якщо у вас на столі немає масла і охолоджу-, охолоджую, бляха, охолоджуючого спрею, то вам ним буде працювати дуже проблемно. Даний відеоогляд вийшов дякуючи S P L Group. Хочу подякувати їм за те, що вони відправляють мені інструмент на огляд, що не бояться, що я його захейчу. Дуже дякую, друзі, вам. І я залишу посилання в описі, якщо вам цікаво, де можна купляти всі ці та інші інструменти, про які я розказую. Також хочу додати до ножового блоку, що його дуже зручно чистити. Його не треба розкручувати, як на більшості машинок. Його достатньо просто ось так от взяти раз і зняти. Ви знімаєте таким чином ножовий блок, ви його можете вичистити всередині і вичистити корпус всередині так само від волосся та зайвого бруду. І так само його поставити назад без всіляких проблем і працювати ним далі. Це супер зручно, мені подобаються такі тенденції, коли не треба брати викрутку, там щось викручувати тощо. Достатньо просто раз, зняли ніж, оп, почистили і наділи його назад. Клас, супер зручно, комфортно, абсолютно ніяких проблем. У Babyliss є запатентована серія двигунів, вона називається ей ді ем Technology. І двигун саме цієї серії стоїть в цій машинці. Це досить потужна машинка, яка видає від шести тисяч обертів до семи. Тобто на першій швидкості вона працює в шість тисяч обертів, на другій в сім.
Досить класична історія для сьогоднішнього дня. В принципі, я вже змирився з цими двома швидкостями, я вже адаптував свою роботу під них, і мені вже абсолютно з цим окей. По потужності тут все абсолютно ок. На офіційному сайті заявлено, що вона може працювати п'ять годин без зарядки. Але тут у мене є певні питання. Я люблю машинки розряджати в нуль, так як я роблю на них огляди, мені треба засікати цей час. І якщо чесно, у мене конкретно п'ять годин не, не виживає вона. чотири є точно, можливо, там плюс-мінус пару хвилин, але п'ять годин ні разу вона ще не жила. Але це не є поганим. Чому? Тому що мені особисто чотири години зарядки це вже, ну, більше ніж потрібно. Мені їх вистачає при моєму темпі роботи на дві зміни з головою. Тільки після другої зміни я вже починаю заряджати машинку. Якщо би тут було ще на годину більше, ок, що чесно, не супер критично. Тому і без цього абсолютно нормально. На корпусі є ось такий от індикатор, такий самий, як і на тримері. Він показує, на якому рівні заряді він знаходиться. Чим більше ви вмикаєте, тим більше іншу картину ви можете побачити. Прикольно, сучасно, заряду вистачає з головою, тут проблем я з цим не бачу. І який же висновок я можу зробити із цього всього? Дивіться, насправді моя думка така, як і завжди, Babyliss – це є завжди якісні інструменти, але навіть при тому, що вони знаходяться на вершині ринку, можна так сказати, що за ними тягнеться дуже велика історія, все ж ця машинка, як і будь-який Babyliss, залишається, знаєте, такою машинкою на поціновувача. Це люди, яким подобається Babyliss, їм подобається все, що робить Babyliss, і вони купують все, що робить Babyliss. І ця машинка не виключення. Якщо резюмувати, то вона мені подобається. Вона досить швидко справляється зі своєю задачею, нею дуже приємно вичищати переходи. Єдиний нюанс, який мені не подобається, що вона дуже вибаглива і дуже потребує багато уваги до себе. Тобто мені її приходиться часто змащувати, охолоджувати тощо. Для мене це єдиний об'єктивний мінус цієї машинці. А так, чи можу я її рекомендувати? Так, я можу її рекомендувати. Якщо ви хочете щось ось такого дизайну, щось потужне та що працює досить довго, беріть, не пошкодуєте.